В Україні з'явилася новина, що спадщину можуть просто забрати. У дві тисячі двадцять п'ятому році не врятує навіть заповіт. Давайте сьогодні це розбирати. По-перше, в Україні батьки повинні піклуватися про своїх дітей до їх повноліття. Тож, якщо людина з тих чи інших причин не бажає виконувати свій обов'язок, вона повинна сплачувати аліменти. Як правило, це роблять батьки, які розлучилися і не проживають з дітьми. На жаль, не всі батьки доживають до повноліття своїх дітей. Деякі платники аліментів за життя не виконували своїх обов'язків належним чином, що призвело відповідно до виникнення боргів після їх смерті. І ось цікаве питання. Чи списуються борги після смерті платника аліментів, або ж вони переходять до його спадкоємців? Чи повинні спадкоємці віддавати борги відповідно родичам, якщо вони отримали спадщину? Відповідно до статті дванадцять шістнадцять Цивільного кодексу України, спадкове майно переходить до померлої особи, спадкодавця, до спадкоємців разом із усіма правами і обов'язками, тобто як і майно, так і борги. Стаття дванадцять вісімнадцять уточнює, що до спадщини входять усі права та обов'язки, які існували на момент відкриття спадщини, якщо вони не припинилися відповідно через смерть. Проте статті дванадцять дев'ятнадцять та шістсот вісім Цивільного кодексу України визначають, що спадщина не включає обов'язки, пов'язані виключно з особистістю боржника, якщо вони не можуть бути виконані іншими особами. Таким чином, зобов'язання зі сплати аліментів припиняється зі смертю платника е, аліментів і не входить до складу спадщини. Ця відповідальність нерозривно пов'язана з відносинами відповідно між батьками і дітьми. І відповідно інша особа не може і не зобов'язана виконувати ці обов'язки. Йдемо далі. Чи можуть забрати спадок через борги по аліментах? Згідно статті сто дев'яносто четвертої і сто дев'яносто дев'ятої Сімейного кодексу України, аліменти можуть бути стягнуті за виконавчим листом за попередні десять років, навіть якщо дитина вже досягла повноліття, або віку до двадцяти трьох років, у випадках, передбачених законом. Отже, борги за аліменти, які накопичені до смерті спадкодавця, залишаються в складі спадщини. Спадкоємці повинні погасити цей борг коштом спадкового майна, тобто мас, певною частиною із маси всього майна. Верховний суд України неодноразово підтверджував це у своїх постановах. Разом із тим, штрафи Пені та інфляційні нарахування не підлягають стягненню зі спадкоємців, оскільки вони є виключно відповідальністю боржника. Це я говорила до цього, це відповідальність безпосередньо особи. Навіть якщо спадкоємець має низький дохід або отримує лише пенсію, це не звільняє його від обов'язку сплатити борги по аліментах спадкодавцям. Отже, відповідно до закону, борги покриваються коштом спадкового майна, а не з особистого доходу спадкоємця. Якщо сплатити борг одразу неможливо і немає відповідно домовленості про інший спосіб розрахунку, борг може бути стягнутий з майна, яке отримано спадкоємцем в натурі. Ну, тобто, наприклад, якщо це буде певна річ, вона може бути продана, вирахована сума і сплачений борг. Що не можна передати у спадок в дві тисячі двадцять п'ятому році? Відповідно до статті дванадцять дев'ятнадцять того ж Цивільного кодексу України, серед прав і обов'язків, які не можна успадкувати, є членство в організаціях, право на компенсацію за шкоду по здоров'ю, це страховка, страхові виплати, певні види боргів та кредитів і, відповідно, як ми з вами розуміємо, це особисті немайнові права, право на аліменти та соціальну допомогу. Зокрема, законодавство приділяє увагу особам, які можуть, по суті, втратити спадщину. Якщо ми будемо говорити про цих осіб, то серед них це подружжя, чий шлюб визнано недійсним, особи, які перешкоджали складанню заповіту, батьки, які були позбавлені відповідно батьківських прав і не відновили їх до моменту смерті спадкодавця. Також це особи, які свідомо позбавили життя або здійснили замах на життя спадкодавця, або, відповідно, інших спадкоємців та ті, хто відмовилися доглядати за спадкодавцем у безпорадному стані. Відповідно, втрачають право на спадкування. Окрім цього, законом також передбачена можливість позбавлення права на спадщину через рішення суду для осіб, які ухилилися від обов'язку утримувати спадкодавця або які намагаються отримати обов'язкову частку спадщини за неправомірних обставин. Отже, хто ж може втратити право на спадщину? Статтею дванадцять двадцять чотири Цивільного кодексу України визначено категорію осіб, які можуть бути позбавлені права на спадщину. Зокрема, це подружжя, якщо їх, їхній шлюб визнано недійсним. Також це особи, які, як я вже зазначала, перешкоджали складанню чи зміні заповіту, наприклад, через тиск чи обман. Це спадкоємці, які не доглядали спадкодавця, якщо вони відмовилися від обов'язкової допомоги у безпорадному стані спадкодавця. Позбавлені батьківських прав – це батьки, які не відновили своїх Право на батьківська до смерті відповідно спадкодавця. А також це особи, які скоїли злочин проти спадкодавця чи інших спадкоємців. Винятком є випадки, коли спадкодавець залишив їх у заповіті. Хочу також звернути увагу, що суд може позбавити права на спадщину осіб, які ухилялися від обов'язку утримувати спадкодавця, або які претендують на обов'язкову частку у спадщині за неправомірних обставин, відповідно, на підставах, наприклад, обману. Далі продовжить мій колега Андрій Хомич, він зупиниться на інших деталях, які також можуть бути вам корисні.
Тож, де оформити спадщину, якщо останнім місцем проживання спадкодавця є територія, на якій ведуться бойові дії, або вказана територія є тимчасово окупованою? Варто нагадати, що спадкування – це оформлення не тільки прав, але ще й обов'язків, які належали спадкодавцеві до моменту його смерті. Тож, куди звертатися у випадку, якщо спадкоємець, спадкодавець проживав на тимчасово окупованій території або на території, які велися бойові дії? У випадку, якщо спадкодавець помер, а спадкова справа не відкривалася, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса, як державного, так і приватного, із заявою про вступ у спадщину, і відповідна територіальність тут у нас не має значення. У випадку, якщо спадкова справа відкривалась на територіях, які були окуповані, або на територіях, на яких велися бойові дії, відповідна спадкова справа була передана за наказом Мін'юсту в інший нотаріальний округ. Таким чином, ви маєте право звернутися саме до того нотаріального округу, в якому відкрита спадкова справа. Щодо сроків для прийняття заяви про вступ у спадщину, то законодавством встановлено спеціальний срок на період дії воєнного стану. Зокрема, якщо ви не встигли протягом шести місяців звернутися з заявою або з дня припинення або скасування воєнного стану, законодавством передбачено такий механізм, що цей термін починається з моменту державної реєстрації смерті спадкодавця. Таким чином, першочерговим етапом буде встановлення і реєстрація саме смерті спадкодавця, і відповідно вже з цього моменту починається шестимісячний термін для написання вказаної заяви. Тож, якщо вас ця тема зацікавила, будь ласка, звертайтесь до нашої юридичної компанії, завжди раді будемо вам допомогти.
Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним, ви зрозуміли, які права не можуть передаватися у спадок, що може стати підставою для втрати відповідно спадку, і, відповідно, що не може бути підставою для того, щоб вас позбавили, відповідно, права на спадщину. Не забувайте про те, що ми є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь на наш YouTube канал, телеграм канал. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що маю змогу записувати дане відео для вас. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна і нас очікує перемога.